На території Державного історико-культурного заповідника Межибіж розташований єдиний в Україні тематичний музей пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Він був відкритий дві тисячі восьмого року, і експозиційна композиція об'єднує кілька розділів.
Там є скорботна мати, і молитва за Україну, ось, і колективізація, режим чорних дошок показано, і також показано закон про п'ять колосків. От різні композиції є, ось там також.
двадцять четвертого листопада, у день вшанування пам'яті жертв Голодоморів, на території Межибізького заповідника відбудуться поминальні богослужіння.
Кожного року в нас у музеї пам'яті жертв Голодомору проходить панахида. Так само цього року о дванадцятій годині відслужиться панахида за жертвами Голодоморів.
Цього ж дня в експозиційному залі заповідника відкриється виставка робіт заслуженого художника України, лауреата Шевченківської премії Валерія Франчука. Це живописець та графік, який проживає в Києві, проте родом із села Зелена Красилівського району. В його експозиції з назвою «Розгойдані дзвони пам'яті» представлено понад п'ятдесят картин на тему Голодомору та репресій та п'ятнадцять скульптур.
Він себе знайшов в такому новому амплуа, він почав робити скульптури дерев'яні. Він також займається тим, збирає свідчення, от також буде демонструватися у нас фільм його, він свідчення матері там показує. Дуже такий він глибокий, такий дуже прибирає до серця прямо той фільм.
Запалімо разом свічку пам'яті про жертв Голодомору, спричиненого тоталітарними репресіями.